Друже близнюче, у цього в Зеленського є такий радник губошльоп, такий юний Литвин. Так от він породив, вони фактично вже, це він такий русифікатор Зеленського режиму тотальний. Він породив мемчик, який злизав у Володіна, спікера Госдуми. Там той зморозив: есть Путін, нет, есть Росія, нет Путіна, нет Росії. Так от, що зморозив Литвин? Зеленський – це найголовніше ЗМІ та медіа в Україні. Матка боска. Ну, можна брехати всіляко. Я заходжу на YouTube канал Офісу президента, де стоїть черговий відосик Зеленського, дивлюся на цифри і офігіваю. За годину в мене на YouTube каналі Цибулько Толк більше переглядів, ніж в головного ЗМІ України Зеленського. Доторгувалися, що решту нічим давати. Будь ласка.
Ну а як вам оця резолюція Єврокомісії стосовно свободи слова в Україні і стосовно телемарафону?
Ну, по-перше,
Чергова, до речі, чергова резолюція.
це ж не свіжачок, так би мовити. І треба розуміти, як трапилось так, що акцент зроблений виключно на свободі слова. Та тому, що інші парафії, зокрема верховенство права, така площина оцінки, там зовсім погано все. Аби обминути, так би мовити, цю дражливу тему з верховенством права, акцент зробили на свободі слова. Маяк дуже важливий, бо це один, ну, верховенство права, свобода слова – це маяки для гармонізації стосунків з Євросоюзом. Без цього не можна зблизитися з Євросоюзом, а тим більше стати повноцінним членом Євросоюзу. Неможливо це. Але що Зеленський розтоптав Конституцію. В нас народ жартує, що в нас офісно-президентська республіка. Ну от який статус Єрмака, який раптом ні з того, ні з сього завіз по дорозі Зеленського в Ісландію, а сам махнув літачком явно офіційним до Нью-Йорка, ну так, на пару днів потусувати. Я думаю, що в супроводі чарівної леді він явно не дружина. Але питання, а в якому статусі чого він поперся в Вашингтон? Для чого? В нас що, нема міністра закордонних справ? Це функція міністра закордонних справ.
Але виявляється, що? Виявляється, що вони накрутили такого, що з міністром закордонних справ, особливо в Вашингтоні, не хочуть розмовляти, чи що?
Ну, напевне.
Чи міністр в Африку?
А про що з ним розмовляти, якщо будь-яке питання буде заноситися до Офісу президента і там даватися добро чи не добро?
Ну от в мене питання. Вони запустили по великому колу Сибігу в Африку. І він туди як вилетів, по-моєму, він там і пропав. Ну, аналізуєш активність Міністерства закордонних справ і, ну, підозрюєш, що Сибіга десь там заплутався в секвоях, ні, в баобабах, перепрошую. В трьох баобабах десь заблукав там і ну, тому що, ну, Африка важлива, Африка це наш ринок потенційний. І Африка це покупець нашої такої більш технологічної продукції, зброї потенційний покупець, і зерна. Ну, ми можемо там щось навіть в надрах колупатися в африканських. Але ж для цього треба, щоб держава була ефективною. А тут міністр неефективної держави поперся розбудовувати міжнародні стосунки. Ну, він був дуже гідно прийнятий, наприклад, в Південно-Африканській Республіці. Але що? Південно-Африканська Республіка, ну так, там дійсно був скандал після того, як президент побував на Бріксі, там почалися внутрішні напруження. Тобто його не лише опозиція засудила за цей візит, ну але поїхав Сибіга. Ну, якби він повернувся і сказав, ми відкриваємо 10 нових посольств в країнах Африки. О, це результат. А що він з цього візиту привіз? Причому, наприклад, в ході цього візиту він побував в Єгипті. Єгипет вирощує бавовну. Бавовна нам потрібна для пороху. І не лише для пороху. І для уніформи військових. І що? До речі, той же самий Єгипет був дуже активним покупцем нашого зерна. І потім Росія нас потіснила з цього ринку. Ну що, ми поновилися на цьому ринку чи ні? Питання. А в Єгипет ми ж колись продавали навіть крази. Єгипетська армія мала їздити на 3000 кразів українського виробництва. Пригадується, що ми, по-моєму, так і не виконали цей контракт як слід.
Тому, коли ми оцінюємо свободу слова, пробуємо, ну, так би мовити, поколупатися, що ж мав на увазі Євросоюз. Я нагадаю, є така стратегема. Вона звучить приблизно так, що говоримо про сливу, а маємо на увазі абрикос. Тобто, коли Євросоюз говорить про, ну, скажімо, нікчемну ситуацію зі свободою слова в Україні, а все ж почалося з того, що вже в травні 22-го року тільки утворили марафон, посли Великої Сімки Зеленському радили позбутися цього марафону, тому що це знущання взагалі зі здорового глузду. За цей час, поки існує марафон, хтось налагодив єдину систему інформування населення про, наприклад, про повітряні загрози. Нема єдиної системи. Нема. Є, скажімо так, величезна мережа горизонтальна всяких блогерів, починаючи з тіктокерів і телеграмістів і тому подібне. Ну от наш хороший знайомий Андрій Смолій побудував дуже класний ресурс інформування. Це мережа ціла телеграм-каналів, і це дуже ефективно. Це найкраще, що є в нас. А де держава? Тобто, з одного боку, побудувати нікчемний марафон і не побудувати систему.
А держава запрошує телеграм-канали, такі як Труха, на прес-конференцію, вважаючи їх журналістами.
Так от в тому то й справа, що телеграм-канали не є ЗМІ. І тут новація полягає в тому, що існують канали, які борються за свою репутацію, яку десятиліттями вибудовують свою репутацію, і офіційні юрособи канали не запрошуються, телеканали, на прес-конференцію Зеленського, а запрошуються телеграм-канали, які навіть не є юрособами. Не є юрособами. Це все стосунки в кеші.
І будь-яка інформація, з кого спитати, а нема з кого спитати.
А телеграм-канали не несуть ніякої відповідальності за якість інформації. Жодної. Вони навіть репутаційних втрат не несуть, тому що
Дивіться, в мене ще ось є інформація, ви от згадали Дмитра Литвина, пане Володимире, він сказав, що першим пунктом плану, ось того плану перемоги внутрішнього, про який Володимир Зеленський, буде протидія дезінформації.
Матка боска, так що вони марафон закриють?
А от в мене питання, вони марафон закриють чи щось інше почнуть закривати?
Ну, якщо протидія дезінформації, то треба закрити марафон. Тоді, ну, справа в тому, що все ж таки природа порожнечі не терпить. І от ми зараз сидимо і говоримо на каналі Близнюк НАЖИВО. І це той спосіб, який суспільство компенсує собі брехню єдиного марафону. Бо люди дуже швидко переповзли на YouTube канали. І це дуже правильно, і закликаю вас, підписуйтесь, це не тягне з вас грошей. Підписуйтесь, підтримуйте YouTube канали, бо це джерело, яке перебити не можна, але воно базується на доброму імені людини, чиє прізвище стоїть у назві каналу. Тобто це інформація з відкритим обличчям. Це не якась труха знеособлена, невідомо хто там взагалі, або ще там кілька в Банковій десь таких кілька персонажів є, які обертаються, обслуговують банку. І це, по-моєму, більше десятка мільйонників телеграм-каналів. На чому, за рахунок чого вони надули собі мільйонні аудиторії. А пригадаймо, а хто в нас обслуговував Банкову і продовжує обслуговувати з мільйонних YouTube-каналів? Арестович обслуговував, Гордон обслуговував. Це все канали, три чверті аудиторії яких в Росії. А
Я вам...
ми зараз говоримо на Близнюк НАЖИВО чи на мій Цибулько Толк, основна наша аудиторія українська.
Україна. Ми українською мовою спілкуємося.
Так от,
Я вам більше скажу, а скільки ми коштів виплачуємо цьому телемарафону з нашого бюджету? А подивіться їхні ресурси. І що вони показують на своїх каналах? Сюжети про жирафів? Та я можу інший канал включити. Мені треба на єдиному телемарафоні сюжети про жирафів чи про людину, яка втратила цноту? Кому це треба?
а скільки, друже Близнюче, а питання, скільки людям у військовій формі присвячує ефірного мовлення марафон?
Ага.
От співставимо, наприклад, з кількістю часу, присвяченого військовим на п'ятому каналі, на Еспресо і на Прямому. Та на цих каналах головні герої – це військові, це люди у формі. А на марафоні всяка шантрапа головні герої. Чому так?
Міша Подоляк. Міша Подоляк.
А тепер інше питання. Свого часу олігархи Розвернули всі свої, нагадаю, Порошенко в часи президентства, особливо 17-й рік, головною політологемою всіх спічів президента Порошенка була деолігархізація. І це цих ребят так дістало, що вони розвернули всі оглоблі проти Порошенка. Всі. Не було жодного олігархічного каналу, який би зранку до ночі не поливав, на чому світ стоїть Порошенко. Вони привели Зеленського у владу. А тепер, коли пошкребеш якогось Пінчука, або якогось Коломойського, або якогось Ахметова, між першим і другим туром ви ж всі кинулися зливати Порошенка в другому турі. А ви не хочете тепер отримати від суспільства чек за вашу послугу? Це ви натягнули зелену сову на нещасний український глобус. Ви натягнули це все. Тепер ви вмили руки і поховалися. Вас ніде не видно, не чути. Беня нібито сидить в слідчому ізоляторі. А де інші? А інші отримують з єдиного марафону купу бабліща, щоб не тратитись під час війни, бо війна збиткова. Тобто, ну, медіа під час війни, точніше, збиткові. Перепрошую, я так поспішив. І що? Вони тихенько підсадили свої медіа на компенсатори з бюджету.
Дуже чесна робота журналістська, дуже чесні журналісти працюють, просто аж світяться, розумієте, я знаю там багатьох із них, аж світяться просто чесністю, щоб розказувати про те, що дивіться, ми ж об'єктивна, чесна журналістика. Ви з бюджету тягнете гроші і вас ніхто не дивиться.
Так там є ще питання й до каналу «Рада». Це канал, хочу нагадати, це, ну, є такий формат міжнародний парламентських бюлетенів. Це парламентський телевізійний бюлетень. Що зробив Зеленський з Єрмаком? Вони ж всі телепродюсери. Вони перетворили канал «Рада» в загальнонаціонального мовника. Заливають в нього по 150 мільйонів гривень на рік. І ці гроші у цього каналу, по суті, є тільки ліцензія, печатка і, по-моєму, крісло керівника. В цього каналу більше нічого нема. А гроші транзитом заливаються в компанію «Кінокіт» такого собі корупційного типа Кирила Тимошенка.
А ці Шевроле Тахо, цікаво, віддав чи ні?
Ну, відібрали в нього свого часу, коли його усунули тоді із банку, і Шевроле Тахо довелося передати силовикам.